Унікальні лоти та експонати в Івано-Франківську проведуть благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Виставлять на нього різноманітні та цінні речі, зокрема найменший кобзар. Його розмір всього 6 на 9 сантиметрів. Мініатюрна книжка, каже Северин Олексюк, виготовлена з натуральної шкіри, і це виключно ручна робота. Боковий зріз та букви у виданні позолочені. Орієнтовна вартість такого унікального кобзаря близько 4 тисяч гривень.
Видавництво місто Київ, і от саме таке, як на мене, найприкріше, що можна відзначити, що, можливо, це один з останніх вже екземплярів, тому що, враховуючи війну, враховуючи ті пошкодження, які нанесла нам ця ворожа країна нашій економіці, можливо, та друкарня вже й не запрацює. Це ще йдуть старі запаси, які використовуються для виробництва. От, тому цінність його ще одна, в тому що це є лімітована версія. Для всіх українців Тарас Шевченко, його творіння – це є символом української культури, це є наша спадщина.
Серед інших лотів картини відомих художників, знаменита косівська кераміка, марки на військову тематику та книги українських авторів. Виставляють речі на аукціон небайдужі містяни, благодійники, чиновники, громадські організації та навчальні заклади. Унікальну скульптурну композицію на нього передав і Франківський університет нафти й газу.
Це унікальний виріб в одиночному примірнику, який виготовлений безпосереднім керівництвом за участю Бориса Євгеновича Патона, президента Національної академії наук, директора Інституту електрозварювання і подарований Івано-Франківському національному технічному університету нафти і газу на 40-річний ювілей. Виріб виготовлений із титану, з сучасними технологіями зварювання, які є надзвичайно нові, новітні, і він не має аналога у світі.
Проводитиме аукціон Івано-Франківська обласна військова адміністрація. Виручені кошти спрямують на потреби прикарпатських захисників, які зараз на передовій боронять Україну від російської навали. Адже запитів від воїнів, каже голова ОВА Світлана Онищук, достатньо багато.
І суспільство єднається, тому що найбільше сьогоднішній нашій державі потрібна перемога і якнайшвидша перемога. Тому зараз потрібно працювати на усіх фронтах. Нам важливо, щоб економіка, бізнес весь і релоковані підприємства, які приїхали на Прикарпаття, об'єдналися навколо єдиної, найголовнішої мети – це перемоги.
Наразі на аукціон зібрали близько півсотні лотів. Проведуть його 30 вересня. Люся Грибик, Віталій Магаладій, телеканал 402.